Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Закон збереження механічної енергії». Будь ласка, відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. На минулому уроці ми дізналися, що підняті над землею тіла мають потенціальну енергію, а тіла, які рухаються, кінетичну енергію. Мабуть, кожен із вас грався з м'ячиком-стрибунцем. Пригадайте, м'ячик злітає вгору, падає на підлогу, відскакує від неї, знову злітає, знову падає. І у нас буде таке проблемне питання сьогодні. Чи відбувається зміна потенціальної і кінетичної енергії під час руху м'яча? Давайте от про ці перетворення одного виду енергії в інший сьогодні і поговоримо. І так, приклад номер 1. Ви бачите, м'яч опускає з певної висоти, відпускають його. І ви бачите, що його потенціальна енергія на цій висоті є максимальною. Тобто тут H у нас максимальне. Потім H зменшується, відповідно потенціальна енергія у нас зменшується. А подивіться на кінетичну, вона навпаки зростає. І отут вже біля підлоги потенціальна енергія фактично у нас дорівнює нулю, а кінетична енергія є максимальною. Тобто у нас потенціальна енергія тіла перетворилась на кінетичну. Приклад номер 2. Навпаки, ви бачите, ми м'ячик підкидуємо вгору. У нас висота зростає, отже, зростає потенціальна енергія, а швидкість цього м'яча зменшується. Відповідно, кінетична енергія у нас зменшується. І в цій точці у нас буде максимальна потенціальна енергія, кінетична дорівнювати буде нулю. Тобто кінетична енергія тіла перетворилась на потенціальну. І у нас відбуваються такі постійні перетворення, як ви зрозуміли, потенціальної і кінетичної енергії. Бачите, в верхній точці у нас максимальною буде потенціальна енергія, в нижній кінетична в даному випадку. Приклад номер 3. Явище перетворення одного виду механічної енергії в інший можна спостерігати також на прикладі руху маятника. Бачите, так? Дивіться, в цій точці, там де висота у нас у цього маятника, там де ми відпускаємо його, є максимальною, тобто у нас максимальна є потенціальна енергія. Потім ця потенціальна енергія перетворюється в кінетичну. Отут вона, кінетична енергія, є максимальною біля положення рівноваги цього маятника.
Далі у нас починається перехід кінетичної енергії в потенціальну, і в даному випадку отут вона, потенціальна енергія, є максимальною. Потім знову потенціальна енергія у нас починає переходити в кінетичну. Тут є кінетична енергія максимальною. І знову потенціальну. Тобто відбуваються такі постійні перетворення одного виду механічної енергії в інший. В даному випадку це, от дивіться, тут потенціальна, кінетична, потенціальна, кінетична, знову потенціальна. Приклад номер 4. Крім переходу енергії з одного виду в інший, енергія може переходити від одного тіла до іншого. Наприклад, кулька на похилій площині має потенціальну енергію, у даному випадку, так, на певній висоті знаходиться. Коли кулька починає скочуватись вниз, як ми бачимо, її потенціальна енергія перетворюється на яку? На кінетичну. Ми вже зрозуміли, знаємо, що енергія руху – це кінетична енергія, і тут вона збільшується. А якщо на шляху кульки поставити брусок, як ви бачите на слайді, то при зіткненні частина своєї кінетичної енергії кулька передасть у цьому частину своєї кінетичної енергії кулька передасть бруску. Тобто швидкість кульки зменшиться, а брусок, ви бачите, почне рухатись. Це ми тільки що з вами вже сказали, так? На основі багатьох досліджень руху і взаємодії тіл, подібних до розглянутих прикладів, які ми щойно розглянули, було встановлено закон збереження механічної енергії. Давайте запишемо його значення. Енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший. Передається від одного тіла до іншого. Будь ласка, обов'язково запишіть цей закон збереження механічної енергії. Це фундаментальний закон, його обов'язково треба знати, вивчити. Швиденько записуємо. Ще раз, закон збереження механічної енергії. Енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший і передається від одного тіла до іншого, відповідно. Або даний закон можна сформулювати таким чином. У системі тіл, це треба теж обов'язково записати до зошита, які взаємодіють одне з одним тільки силами пружності та силами тяжіння, повна механічна енергія змінюється, і записати.
ЕК нульове плюс ЕП нульове дорівнює ЕК плюс ЕП. ЕК – це кінетична енергія, ЕП – це потенціальна енергія. Оця сума, оця повна енергія ЕК плюс ЕП – це на початку спостереження наша енергія. А відповідно можна записати сума ЕК плюс ЕП – це в кінці спостереження. І ще раз, ЕК нульове плюс ЕП нульове – це повна механічна енергія на початку спостереження, а ЕК плюс ЕП – це повна механічна енергія в кінці спостереження. Будь ласка, обов'язково собі це все запишіть і формулу, і означення. Ну, бачите, знаєте, що відбувається у нас тут постійні також перетворення, бачите, потенціальна енергія. Ну, такі американські гірки чули, мабуть, так? Атракціон такий. Потенціальна енергія перетворюється в кінетичну, а потім знову потенціальна в кінетичну. Тобто це є такий приклад перетворення одного виду енергії в іншу постійний. Тобто у нас тут кінетична була максимальна, тут знову потенціальна, тут знову в кінетичну переходи. Ну і так далі. Це зрозуміло, я сподіваюся. І так, задача номер 1. Будь ласка, умову обов'язково переписуємо. Тіло кидають угору, падаючи йому тіло кидають угору, падаючи йому кінетичної енергії 500 джоулів, вибачте, не падаючи, надаючи, звичайно, надаючи йому кінетичної енергії 500 джоулів, на певній висоті кінетична енергія тіла зменшиться до 350 джоулів. Якою буде потенціальна енергія тіла на цій висоті, опором повітря знехтуйте. Ще раз, тіло кидають угору, надаючи йому кінетичної енергії 500 джоулів. На певній висоті кінетична енергія тіла зменшиться до 350 джоулів. Якою буде потенціальна енергія тіла на цій висоті? Опором повітря знехтуйте. Давайте запишемо, що у нас є. Тобто запишемо коротку умову. У нас є початкова кінетична енергія. Ну, ви бачите, тіло кидають угору, тобто з певною швидкістю. З певною швидкістю, відповідно, у нього є кінетична енергія 500 джоулів. Далі. А початкова висота у нас дорівнює нулю. Тобто H нульове дорівнює нулю.
Далі, на певній висоті кінетична енергія тіла зменшиться до 350 джоулів. Це на кінці спостереження ЄК дорівнює 350 джоулів. І нам кажуть знайти потенціальну енергію на цій висоті. Чим будемо користуватися? Законом збереження механічної енергії. Будь ласка, обов'язково, ще раз повторюю, його треба вивчити. І так, це у нас про що там мова швиденька, що у нас сума повної механічної енергії системи тіл на початку спостереження дорівнює сумі повної механічної енергії системи тіл в кінці спостереження. Тобто ЄК нульове плюс ЄП нульове дорівнює ЄК плюс ЄП. Нам треба знайти з цієї формули ЄП. Що зробити? Просто перенести це ЄК. Ну, в даному випадку вліво для мене. І тоді у нас буде ЄП дорівнювати ЄК нульове плюс ЄП нульове мінус ЄК. Ми знаємо з вами, що на початку у нас висота дорівнює нулю, ми ж кидаємо з певної, спочатку, так? Спочатку спостереження і вважаємо, що висота там дорівнює нулю. Тому оця потенціальна енергія на початку спостереження, яка, вибачте, ЄП нульове дорівнює, відповідно, нулю. Адже H нульове дорівнює нулю. І тоді ми можемо записати все, що у нас вже є. ЄК нульове це 500 джоулів плюс 0. Ще раз повторюю, ЄП нульове це 0. І мінус 350, яка дорівнює у нас 350. Відповідь буде, що потенціальна енергія на цій висоті буде дорівнювати 150 джоулів. Будь ласка, запишіть собі відповідь. Задача номер 2. Ще раз повторюю, обов'язково пишемо умову. М'яч масою 400 грам кинули вертикально вгору зі швидкістю 20 метрів за секунду. Визначте кінетичну і потенціальну енергію м'яча на висоті 8 метрів. Так, швиденько. Записуємо, що нам дано. Маса м'яча у нас 400 грам, переводимо в систему СІ, це 0,4 кг. Початкова швидкість 20 метрів за секунду. Початкова висота у нас 0. Висота, там, де треба визначити кінетичну потенціальну енергію, у нас 8 метрів, тому пишемо аж 8 метрів. Все це відбувається під дією сили тяжіння, тому вже ми беремо 10 ньютон на кілограм.
І нам треба знайти потенціальну кінетичну енергію на висоті 8 метрів, так? Тобто ЄК і П невідомо. Чим будемо користуватися? Знов-таки законом збереження механічної енергії, так? ЄК нульове плюс ЄП нульове дорівнює ЄК плюс ЄП. Давайте згадувати формули кінетичної енергії. Ми можемо записати, що ЄК нульове дорівнює МВ нульове квадрат поділити на 2. ЄП нульове у нас дорівнює 0, тому що H нульове, початкова оця висота, дорівнює 0. ЄП, тобто потенціальна енергія, дорівнює МЖH, це за означенням. І відповідно ЄК ми зможемо знайти з закону, використовуючи закон збереження механічної енергії, ЄК нульове плюс ЄП нульове мінус ЄП. Відповідно, кінетична енергія на початку спостереження у нас буде дорівнювати, ми можемо підрахувати, замість М ставимо 0,4 кг, В0 в квадраті це 20 метрів за секунду в квадраті, і поділити на 2. І початкова оця енергія кінетична у нас буде дорівнювати 80 джоулів. Далі, за означенням, так можна підставити нашу формулу, ми можемо знайти потенціальну енергію МЖH. М у нас є 0,4 кг, G це 10 ньютон на кілограм, а H 8 метрів. Відповідно, на висоті 8 метрів у нас потенціальна енергія буде дорівнювати 32 джоулі. А кінетичну енергію, використовуючи закон збереження механічної енергії, знаходимо 80 джоулів. Тобто кінетичну енергію на початку спостереження віднімаємо, точніше, ту ж за формулою не віднімаємо, а додаємо ЄП нульове, но ми знаємо, що воно дорівнює нулю. А віднімаємо ми з вами ЄП, тобто оцю потенціальну енергію, яку знайшли, мінус 32 джоулів. 80 джоулів мінус 32 джоулі дасть нам 48 джоулів. Тобто на висоті 8 метрів у нас буде кінетична енергія дорівнювати 48 джоулів. Будь ласка, записуйте відповідь швиденько. Додому треба працювати параграф 33, ну і, як завжди, виконати завдання на всеосвіті. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.